А наша наступна героїня знайшла себе у творчості з епоксидною смолою.
Та, якщо чесно, смола в мене в останню чергу асоціюється з творчістю. Ну, з ремонтом доріг так. А хоча, знаєш, кілька разів я дивився в інтернеті, як виготовляють дуже красиві стільниці, але ж їх роблять чоловіки.
Ну, Костя, мені здається, що головне мати фантазію і не лінуватися. Зараз, до речі, подивишся, яку красу зі смоли може виготовити і жінка.
Дивлюсь.
Ці казкові нічники збирають у Тіктоці сотні тисяч лайків. Дивовижні лісові композиції в епоксидну смолу заливає переселенка зі Слов'янська Анастасія Городян.
24 лютого тоді ще почалася війна, ми були в Слов'янську з чоловіком, бо там він працював, і ми проживали там. І тоді вже, напевно, якраз у нас, коли ми чули, летіли ракети на Краматорськ, це були о 4 ранку,
Настя з чоловіком та сином евакуювалися на Полтавщину. У селі Федорівка сім'ї надали маленький закинутий будинок.
там було все заросше, в ньому ніхто не жив, і нам дали його так. Ми там наводили порядки,
Облаштувавшись, Настя почала думати про заробіток, бо через війну її чоловік втратив роботу. Так згадалося студентське хобі – вироби з епоксидної смоли.
це були маленькі заколочки, такі з квітами незабудки. Ми тоді ще перед Полтавою були на Закарпатті, там я їх назбирала. І вже на Полтавщині я робила такі маленькі заколочки для діток, і тоді знайомі купляли їх для діток. Їм дуже подобалось, і через соцмережу навіть в Інстаграмі були перві замовлення.
Настя почала експериментувати з епоксидною смолою і публікувати відео в TikTok. Так з'явилися кулони, в яких застиг цілий ліс, нічники з квітковими композиціями та казкові сфери.
Такі сфери збираються дуже-дуже довго, бо матеріал весь справжній, його треба висушити. На формування самої композиції йде в мене від 2 до 6 годин часу. Тобто я довго сижу і кожну цю деталізацію з маленькими квіточками я це проробляю. Потім сама сфера вже виготовляється.
Залити епоксидною смолою, висушити, відшліфувати та відполірувати. На один виріб діаметром 7 см у Насті йде від одного тижня до двох, в залежності від складності композиції. З композиціями майстрині допомагає син, який час від часу приносить додому комах.
В Тіктокі багато хто писав, що не вірить, що бо я мучаю, напевно, комах, я їх сама вбиваю, там знаходжу, вбила і засунула в оцей виріб маленький. Ні, це не так, я всім це пишу. У комашок життя дуже маленьке, воно там декілька, можливо, місяців, там, і вони помирають. Особливо це влітку, коли дуже жарко. Син, буває, також знаходить їх і кричить мені: мама, давай, будеш з нього робити мені кулончик, це треба тільки мені, нікому його не давай.
Ще один виріб Анастасії, який уподобали користувачі соцмереж – баночки з засушеними фруктами. Смола, з якою працює майстриня, має харчовий сертифікат, тож тару можна використовувати на кухні.
Щоб було яскравих відтінків, не тільки самі жовтенькі лимони, то я вирішила додати сюди декілька видів фруктів нових, тому вона ось зараз в такому вигляді. А перша баночка була з лимонами, і потім вона розлетілася якось по тіктоку і почали замовляти, особливо перед новорічними святами. Багато хто брав навіть на подарунки, навіть за кордон.
Після деокупації Харківщини сім'я переїхала до батьків Насті в Барвінкове, що за 50 кілометрів від Ізюма. Зараз жінка працює там і мріє про власну майстерню.
Де буде в мене не все вдома, як позаду мене, а от окремо, тому що смола – це токсичний матеріал, і я навіть коли працюю, то не дозволяю нікому заходити в кімнату, я працюю в великому респіраторі, накриваю все, провітрюю, щоб жодного запаху не було, бо вона в рідкому стані дуже токсична.
Хобі Насті годує всю родину, тож майстриня активно розвиває справу. Зараз працює над нічною підсвіткою сфери. А ще вони разом з мамою вирощують сухоцвіт і продають букети, які зберігаються аж до 5 років.